В цьому році ми відпочивали у містечку Мерзебург, що в Німеччині. Тут живуть мої родичі, і ми їх навіщали. Ось це мініатюра, зроблена саме цього містечка. Насправді містечко не дуже велике і промислове, тут багато заводів. Але окрасою, звичайно, є це Мерзебурзький собор, який знаходиться в центрі міста. Так як місто невеличке, а квартира знаходиться біля центру, то якраз ми його дуже часто спостерігали, коли виходили на прогулянку. Взагалі архітектура дуже різноманітна, дуже багато всяких магазинчиків, при цьому вони суміщаються ось з такими красивими краєвидами цього ж самого собору. Також є новітня архітектура, якісь споруди, наприклад, як оцей незвичайний фонтанчик. Ми так і не змогли розгадати, що він собою уособлює, але однозначно було щось цікаве і незвичайне. Дітям подобалось центр, в принципі, він дуже-дуже маленький, площа дуже-дуже невеличка, але цього достатньо, щоб дітям було де побігати. Ну і, звичайно, де пошопитися, щось купити. В цілому, особливо нема де і розгулятися в центрі, але ось можна хоча б послухати ці прекрасні звуки собору, який кожен день ми чули, а також інколи ми чули, як підривають породу. В цей час, звичайно, включалась сирена, і ми ловили такі собі флешбеки із свого життя українського.